Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – «Скільки на землі сторін світу» та як визначити сторони світу. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Який день тижня? Так, понеділок. Яке число? П'яте. Чудово, чи є сьогодні зранку сонечко, чи є опади, кому відома температура? Молодці. Так, що ж таке горизонт? Горизонт – це поверхня, яку ми можемо з вами побачити очима, так? Лінія горизонту – це уявна межа, яка розділяє небо та землю. Як ще можна їх назвати? А ну давайте ми з вами пригадаємо, як ми називали. А горизонт – це видноколо, так, обрій, а о, уявна лінія наша, лінія горизонту – це небокрай. Чи доводилось тобі чути вислів сторони світу? Мандрівникам ніяк не обійтись без знань про них. Сторони світу або горизонту – це чотири основні напрямки: північ, південь, захід, схід. Вгору це у нас північ, південь, захід, схід. Так, скорочено записують північ або англійська N, південь або S, захід В і схід І. Так, як визначити сторони горизонту? Потрібно півдні стати спиною до сонця, обличчя у бік до своєї тіні. Перед тобою буде північ, позаду південь, праворуч схід, ліворуч захід. На південному боці сонце світить найяскравіше, а на північному завжди затінок. Сонця на небі не буває. Схід сонця. На сході ми можемо побачити, відповідно, як сходить сонце, а на заході, як воно заходить за горизонт. Якщо ти любиш подорожі, мандрівки, туристичні походи і просто прогулянки, тоді треба навчитися визначати сторони горизонту. Що потрібно для визначення сторони? Це компас. Люди здавна його використовують. Він може бути ось такого, або сучасно ми в наших смартфонах, наших телефонах, так, ми можемо зайти з вами в наші віджити, так, і в нас є компас, і поставити, і ми зрозуміємо, де воно знаходиться. Ось, наприклад, ми можемо на північ, на південь, відповідно крутитися і дивитися, на який бік нам потрібен. Запам'ятайте, стрілка компаса своїм синім кінцем показує на північ, а червоним – на південь.
Яка ж будова? Починаємо на сталеве вістря, рухливе кільце, позначення сторін світу, позначення також вони, намагнічена рухлива стрілка. Перше ніж вирушити в подорож, потрібно скористатися картою. Відтак ви будете краще уявляти, як пролягатиме ваш маршрут. Карта або мапа – це зменшене зображення земної поверхні на площині, відображене за допомогою умовних позначень. Карта відображає місцевість у зменшеному вигляді за допомогою умовних знаків. На глобусі, моделі Землі і на карті вони однакові. Так, запам'ятаємо з вами північ вгорі, південь, захід, схід. Цікаво знати, що компас винайшли в Китаї ще у третьому столітті до нашої ери. Древній компас був зроблений з магнетиту і нагадував форму розливної ложки. Компас має опуклу частину кулястої форми та тонкий держак. Чи може горизонт мати будь-яку форму геометричної фігури? Чому кожній людині корисно вміти визначати сторони горизонту? Тому що, а, якщо ми загубили, за допомогою них ми можемо знайти вихід. Чи можна дійти до лінії горизонту? Ні. Назвемо ці сторони: північ, південь, захід, схід. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці дванадцять. Нам потрібно, який математичний знак можна поставити між цими словосполученнями. Сторони горизонту, сторони світу. Вони дорівнюють, тобто сторони горизонту – це те ж саме, що й сторони світу. Далі нам потрібно з вами буде а, за допомогою компасу, це можна телефону або за допомогою батьків, визначити, а, куди виходять вікна твоєї кімнати. І класно. В школі в нас на південь-схід воно. Так, а вдома, ось в мене, наприклад, на схід. Ви за допомогою компасу визначаєте, куди, а, куди виходять ваші вікна, на яку сторону горизонту, і напишете. Так, намалюйте стрілку компаса так, щоб вона показувала напрямок на північ. Отже, якщо ми на північ, ми спочатку поставили північ, південь, захід, схід. І намалювали на північ синенька, відповідно червона буде на південь. Як називається пристрій або програма, що допомагає визначати місце розташування об'єкта на карті? Навігатор, пілот, таксі. Звичайно, це у нас навігатор. І перед тим, як ви оберете ромашку, у вас все вийшло, було важко або нічого не зрозуміло, нам потрібно виконати інтерактивну вправу. Позначити основні сторони і проміжні сторони горизонту. Вгорі в нас який? Північ. Внизу південь. Так, ось тут у нас захід, тут схід. А тепер між ними, дивіться, північ і схід. Значить, буде північний схід.
Південь і схід. Південний схід. Так, тут у нас північ і захід, значить буде північний. Ой, так. Ось тут у нас північний схід, тут у нас північний захід і південний захід. Так, всі сторони горизонту ми знаємо. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!